Щасливі ті садівники, яким з року в рік не доводиться ламати голову, як захистити тюльпани від мишей. Маленькі спритні гризуни здатні заподіяти багато неприємностей, проникаючи на ділянку в пошуках їжі. Досить поширеною є така ситуація, висаджуючи восени на клумбу нові цибулини тюльпанів і уявляючи, як красиво все це розквітне по весні. Садівники після танення снігу в жаху виявляють розриті посадочні лунки з об'єднаними залишками цибулин. Основні способи захисту тюльпанів від мишей, причому для голодних мишей немає значення. Дорогі сорти тюльпанів були висаджені або самі звичайні. Все цибулини можуть бути знищені дочиста, навіть якщо розсадити тюльпани в різні куточки саду. Гризуни все одно виявлять все посадки, і результат буде не менш плачевним. Залишається два варіанти: відмовитися від вирощування тюльпанів та інших цибулинних, які до смаку гризунам, або ж знайти дієвий спосіб, як уберегти тюльпани від мишей, раз і назавжди покінчивши з цією проблемою. Якщо ви не маєте наміру позбавляти себе задоволення милуватися весняним цвітінням яскравих тюльпанів і більше не бажаєте підгодовувати ненажерливих мишей дбайливо вирощеними цибулинами, прийміть на озброєння методи, якими користуються багато садівників. Стовідсотково ефективного засобу для захисту тюльпанів від гризунів поки не знайдено. Тому пробуйте різні способи, і ви обов'язково досягнете успіху. Найчастіше від досвідчених квітникарів можна почути пораду оточити посадки тюльпанів іншими цибулинними квітами, які гризунам не подобаються, рябчики або нарциси, що містять отруйні речовини, відлякують мишей і служать своєрідною перешкодою на шляху до ласим цибулин тюльпанів. Стороною миші намагаються обходити клумби, де росте чорнокорень. Цей літник, відомий також під назвою циноглоссум, може послужити додатковим прикрасою клумби завдяки своїм чарівним квіточок і заодно змусить гризунів триматися подалі від тюльпанів, так як мишок лякають дозрілі насіння циноглосума, чіпляються за шерсть. Однак в деяких випадках ніякі живі бар'єри з квітів не допомагають захистити тюльпани від мишей. Гризуни можуть і не чіпати нарциси або рябчики, а ось все цибулини тюльпанів виявляються знищеними. Народні методи захисту тюльпанів від гризунів: хвилин за двадцять перед посадкою з пульверизатора розпорошити на цибулини тюльпанів, поміщені в пакетик гас. Він утворює тонку плівку з сильним запахом, який відлякує мишей. Для цибулин гас нешкідливий, замість гасу можна обробити посадковий матеріал маззю Вишневського. На висаджені в землю цибулини щедро насипати червоний мелений перець. Клумбу з посадженими тюльпанами можна періодично оприскувати настоєм коренів валер'янки. Кардинальний спосіб відлякування мишей від клумби з тюльпанами – кидати в виявлені мишачі ходи запалені петарди.
прикриваючи вихід з нори каменем. У спеціалізованих магазинах для садівників продається отрута для гризунів у вигляді брикетів або гранул, її досить закопати в декількох місцях саду. Можна також розкласти універсальні приманки, призначені для польових мишей, щурів і кротів. Бажано, щоб в приманках використовувалася отруйна речовина швидкої дії, інакше цибулини тюльпанів будуть знищені раніше, ніж вдасться розправитися з мишами. Обмежте гризунам доступ до висаджених цибулин – один з популярних способів, як уберегти тюльпани від мишей. Використовувати для посадки цибулин кошика або контейнери з дрібними отворами. Причому винахідливі квітникарі не обмежуються заводськими кошиками, які спеціально призначені для вирощування тюльпанів. У хід йдуть будь-які саморобні посадочні ємності. Так, замість покупних контейнерів можна пристосувати під тюльпани різні непотрібні пластикові ємності, пляшки об'ємом від одного цілого п'яти десятих і до п'яти літрів, половинки пляшок або денця, обрізані до потрібної висоти відерця з-під майонезу або фарби, прозорі коробки з-під тортів та інші контейнери для харчових продуктів. Головне зробити побільше отворів в дні пластикових ємностей, щоб вода не застоювалася. Садівники також використовують пластмасові ящики, що залишилися від фруктів і овочів. Можна попросити на ринку барабани від старих пральних машин і ящики з металевої сітки з дрібними осередками. Роблячи вибір на користь цих варіантів, важливо розуміти, що миші можуть проникнути навіть в осередок розміром один на один завдяки своїй дивовижній гнучкості. Кошики, контейнери та інші ємності для цибулин хороші не тільки тим, що рятують від гризунів, при такій посадці сорти не перемішуються, дітки не губляться, а після в'янення квіти можна викопати разом з ємністю з клумби і перенести в більш непримітне місце. Хтось може заявити, що висаджування цибулин в ємностях захищає їх тільки знизу, а зверху миші продовжують спокійно проникати до тюльпанів. Щоб цього не відбувалося, тюльпани прикривають ялиновим гіллям або ж прикріплюють зверху на кошики і ящики з цибулинами такі ж ємності, обмежуючи доступ до посадкового матеріалу з усіх боків, аби подібний захист не заважала зростання тюльпанів. Якщо ж ви щорічно втрачаєте основну частину тюльпанів з вини гризунів, і питання, як уберегти тюльпани від мишей, є для вас дуже животрепетним, використовуйте наведені вище способи в комплексі. Заведіть на ділянці кішок, поставте ультразвукові відлякувачі, мишоловки, цибулини перед посадкою умочуйте в мазь Вишневського і обвалюють в червоному перці, висаджуйте тюльпани в ємності і знищуйте мишачі нори. До того ж, можна змістити терміни посадки тюльпанів, орієнтуючись на період міграції мишей. Простежте, коли гризуни почнуть рити нори, і вже після цього можна перекопати їх ходи і висадити цибулини в ґрунт. Висока ймовірність, що миші не будуть відновлювати свої житла в мерзлій землі, а значить, залишать у спокої і ваші тюльпани.